Всім привіт! Сьогодні новенький огляд зимового щоденника. Дуже швидко склався. Захотіла ще зробити такий маленький формат. Він мені дуже подобається. Сюди досить класно можна поміщати фотографії 10 на 15, хто не любить обрізати, вирізати щось, а також записувати свої пам'ятні моменти. Складається з 4 блоків і всіляких різних тут цікавинок. Кожна сторіночка оформлена, проштампована або з якоюсь такою цікавинкою. Ось є крафт сторінки, є білі сторінки, і в нас конвертик. Оп, можна щось сюди сховати. Ось такі чудові сторіночки. Тут гарні з зайчиками. Що в нас тут є? Ще одна кишенька. Штампи кульки мені теж дуже подобаються, новорічні, такі сніжинками. Мої улюблені ноти. Це пішов другий розворот. Теж такі самі композиції. Можна записувати, малювати, клеїти фотографії, вони всі помістяться. Ось такі гарні дизайнерський папір я вам показувала в минулому відео. І вже зразу з нього хочеться творити. Досить красива така зелено-червона гама. Багато місць для записів, аж занадто багато. <laughs> Тут прийдеться вам записувати, тут можна, не знаю, скільки нових років, скільки зимових подій. Але якщо кожного щодня щось записувати, ви потім будете перечитувати і читати свої такі малесенькі приємності, які у вас були кожного дня. Цей формат половинка А5 в такому горизонтальному форматі. Пишіть, як вам, чи додало затишку. І тут приємна що така обкладинка текстильна, м'якенька. Дуже приємно його теж тримати у руках.